Лікувати немає кого, немає сенсу, немає чим, немає кому. На Росії вирішують цю головоломку, бо всі відповіді правильні, але поки про дефіцит не того, що ви подумали. У них лікарі закінчуються. Більше вісімдесяти шести тисяч медиків шукають, шукають, а знайти не можуть. Оце от стогнуть у Томській області.
Состояние медицины у нас катастрофическое. Нет ни одного врача на стосемнадцатитысячный город. Гематолога, ревматолога, нейрохирургов, аллергологов, детских неврологов. К остальным очень сложно попасть. Сгнили автомобили для оказания скорой помощи населению.
Згнили, таки згнили, то щоб менше нили, лікарів їм бракує, скарги оці нервують. Вузькі спеціалісти за МКАДом, серйозно, окуліст, лор, ендокринолог. Та забудьте, за Москвою і Ленінградом їх немає і не надо.
Те самые двадцать пять названных специальностей, по которым нет в Хабаровском крае ни одного специалиста, что это за специальности, и совершенно не факт, что мы не придем к выводу, что они там и не нужны.
А, оце порішалі. Не хватало і не буде. І скоро. З першого вересня рецепти виписуватимуть медсестри. Серйозно. Якщо немає вузькопрофільного фахівця, лікуватимуть фельдшер і медсестра. Якщо є, звісно. От немає травматолога, а фельдшер знає. Хай подорожник прикладає. А за гінеколога теж можна. Більше трьох з половиною тисяч вакансій порожніють, тому хай ото фельдшер подивиться. Той момент, коли фраза «я не гінеколог, але подивитися можу» отримує новий і геть не анекдотичний сенс. І да, наркотичні і психотропи тепер теж без лікаря можна. Ну а що? Ну а що? Якщо кількість антидепресантів, психотропів, нарковмісних стали ковтати так багато, що минулого року рекорд новий встановили. Понад шістнадцять мільйонів упаковок лише за рецептами купили у Збагаїна. А все чого? Бо народні засоби валер'янка і стаканка чи стакан і валер'ян не беруть вже росіян.
Берем две чайных ложки сахара и сыпем их в черпак. Далее сверху льем около одной чайной ложки обычной воды комнатной температуры, можно чуть меньше. Далее держим черпак над огнем, периодически перемешивая сахар деревянной палочкой.
Друзья, мы приготовили отличное средство от кашля, которое использовали еще в шестидесятые годы. Сейчас я попробую. Нормально. Лечитесь.
Воно, звісно, не допоможе, але паліть цукор. Хай всі знають, що на Російщині буде цукор є. І цибуля.
Натрите лук о свои ступни. Вы не поверите, ребята, что произойдет далее. Моя мама натерла ступни луком и буквально спасла свою жизнь.
Тільки от від чого врятувала, так загадкою залишилась, головне, аби помилась пані після цибулевого п'ятколікування. А то станеться, ну, як от із Соловйовим, цибуля в голову стрельнула.
Власть концентрирована в руках у Трампа, он может делать. Он назначает в медицине. Мы это сделали до него, без всей этой шумной, помпезной, там, никому не нужной шелухи.
Мы это сделали эффективно. Наше правительство в этом плане работает гораздо эффективнее, чем американское. Меньше об этом говорим.
І ще менше показують, але ж є що, є що показати і чим похвалитися. Зустрічайте причина хизуватися номер раз. Забайкальський край швидка застрягла в болоті і не змогла доїхати до дитини з приступом апендициту. Несли на ношах. Е – ефективність.
Село Батакан отрезано от мира. Вот ребенок аппендицит или что-то у него. Машина застряла, выдернули. Теперь ребенок на носилках мучается. Куда смотрит власть?
А це Воронезька область, п'ятсот кілометрів від Москви.
Ой, господи, двадцать первый век, скорая. Вот так, не можем попасть в больницу.
Може, грязі такі лікувальні? Ну, мало що. Але Ростовська область швидка застрягла із пацієнтом. І поки трактор тягнув, пацієнт помер.
Ростовская область, станица Кагальницкая, хутор Родники. Ехала скорая на вызов, ну и не доехала. Вот таким образом скорая поедет на вызов, если сможет доехать.
Ніяким, ніяким. Всі, кому треба, всі доїхали. Залишки швидкої не швидко везуть тих, хто зміг вижити в цих поїздках на виживання на наступний рівень в лікарні. Отак виглядає у Магадані.
Шуманская больница, где происходит забор крови.
Куди не глянь, суцільні санітарні норми. Зі стелі до підвалів. Ремонт тут робили років шістдесят тому. А, то Магадан, потеряний край, місце концтаборами прокляте. Ну, є у нас і поближче, точніше, у них Саратов. І корм для пацієнтів оголошую конкурс на кращу назву, що воно таке, і інгредієнти, з чого воно таке. Куди писати, ви в курсі. Коментарі для вас, панове. Ну і трохи фоток із Коломни, це прямо під Москвою. Руїни їхньої медицини. Але вони за давньою російською традицією звуть це геть інакше.
У нас есть весомые достижения, но нам, безусловно, нужно двигаться дальше, продолжать эту работу, причем на качественно новом уровне, наращивать самодостаточность, становиться глобальными лидерами по ключевым направлениям развития медицинских технологий и быть готовыми к любым вызовам, включая угрозы вспышек э, новых глобальных эпидемий.
Ну, звісно, що треба рухатись до нових звершень, але заждіть, тут ще трохи старих пом'янути треба. Пам'яті російської медицини присвячуємо.
Вот когда Ленц придет на обед, ему пусть покажут как мы.
Где надо ремонты делать.
Оце от їхнє «покажіть йому, він не знає». Та мастив він сім разів і на восьмий викинув. Хвилинка офіційної їхньої статистики. Більше сорока одного відсотка їхніх медустанов без центрального опалення, понад тридцять без водогону, а чотирнадцять в аварійному стані. Але, судячи з маси фоток і відео, ці чотирнадцять сильно занижені. Та й рахували востаннє у дев'ятнадцятому році. Краще точно не стало, а от гірше... Минулого року, пам'ятаєте, як у них труби рвало? Умов захотіли, ще й зовсім знахабніли і звільнятися надумали. двадцять шість відсотків залишків російських лікарів хочуть звільнятися. Ну і чого б це раптом, дивуються чиновники, на зарплату медикам пішло сім з половиною мільярдів рублів. Раптом що? сім з половиною мільярдів рублів – це дванадцять ракет «Калібр». За приблизними підрахунками, всього дев'ятсот вісімдесят калібрів росіяни запустили нам з вами на голову. На зарплату російських медиків ділити будемо? Е, тобто медики безсовісні могли б прикупити на свої зарплати ще дванадцять ракет, так? Ну і щоб медики ці не думали, що вони прям сильно потрібні, в аналах Російщини заглядатимуть в горлянки чи анали, це вже як пощастить, листоноші. Серйозно? Почта Росії постановила поштарі будуть ще й клізми ставити і уколи. Ну а що? Як то кажуть, можуть совмістить посилку, листівку, укольчик, пластир і дімідрольчик. До речі, про укольчик.
И просто попадались бракованные шприцы. То есть тебе нужно экстренно набирать препарат, а ты открываешь шприц, и как бы, а в шприце нет поршня, например.
Ой.
Или в шприце нету иглы.
Капризні які, скажіть? Ну, з голкою всі можуть, а ти прояви аналоговнєтну антисанкційну смікалку.
Ну, я реалист. И я понимаю, что надо сказать спасибо вообще за то, что мы не работали пальцами, так скажем, да? И то, что мы не лечили людей вообще без анестезии, на живую, так скажем. Спасибо за это. Я думаю, что и пациенты должны быть за это благодарны.
А? Як вам перспективка? Радій, що не дубинка. Бо саме з палиці починався наркоз колись у прадавні часи. А нині нравиться, не нравиться, часи ті повертаються. Серйозно, коли штопати пацієнтів стало нічим.
Потому что, ну, как бы все уходи.
И что же делали тогда, когда нет шовного материала?
Знаете, это вот мы вернулись к тому, что было, ну, когда я начинала еще давно-давно работать, что пациенты, например, кто на плановую госпитализацию ложились, а, хирургические, у них как бы был список, что они должны с собой потом принести.
Ну і моток ниток з хати поміцніше, щоб шви накладати. Але ви не повірите, російський телек в шоці, куди дивиться уряд, терміново всіх судити, як так можна з пацієнтами. Британськими, щоправда.
Стармер получил очень печальное наследство. В Британии действительно огромные проблемы и с бюджетным кризисом, и с кризисом социальной системы, это эн эйч эс, это у них бесплатная вот эта вот, э, государственная медицина, которая находится в упадке.
Ще раз, по російському зомбоящику показують російських зомбоящурів, які на гроші російських зомбоплатників податків переймаються долею британської медицини. А що, своє їм зовсім не видно? Чого б це? Видно ще й як взяли і закрили біофак. Ну на хіба біологія там, де квітне демагогія?
Хочется спросить, э, чем мы будем лечиться? Откуда у нас медицина вообще возьмется, если не будет биологии? В бубны стучали, там какими-нибудь мухоморами питались, да, ну там при болезнях, заговоры шептали, э, и даже боль можно зашептать, как практика показывает. Ну, самовнушение — великая вещь.
І це вони ще не починали.
Держи ногу. Держи ногу. Так уже сама не.
Марин, ощущения скажи свои.
І це були русконародні методи. Зараз ще північнокорейських підвезуть, але виключно народних, аналоговнєтних всі в ка ен де ер. От як почнуть! Корінь женьшеня прив'язувати та й поміцніше. Це від імпотенції, що жителі ка ен де ер на вісімдесят відсотків складаються з женьшеня, не жарт. Вони тим лікують фактично все, бо що іншим лікувати є дуже не дуже. В стандартній північно-корейській аптеці двадцять п'ять максимум засобів умовно традиційних і шістдесят народні. Всього двісті тридцять найменувань того, що лікує місцевих. двадцять серед них імпортних і шістдесят народно-традиційні. Парам-парам-пам. Пустирник від безпліддя, жодного м, випадку, аби вилікував, немає. Ну, але пустирник ж є. Застуду лікують грушами на пару, а ще жовч ведмедя, еліксир з оленячих рогів, мазь кісток тигра. З риби собаки, риби фугу видоюють отруту, ту саму, яка в двісті сімдесят п'ять разів отруйніша за ціаністий калій. Тетродотоксин. Ну і пропонують, і коли голова болить, і коли астма душить, і при ревматизмі, і в судомах. М, А, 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 да, от тільки дозування, панове, дозування. Тут є питаннячко. А ще рак у Північній Кореї не лікують. Ну, от, приміром, рак печінки не лікують, бо немає обладнання, щоб пересаджувати печінку. Тому народний засіб номер раз – чай з коричневого рису. В Північній Кореї, кажуть, дуже ефективне, дуже помічне. Скоро у всіх лікарнях Росії. Ну і ще, ще в Росії словом лікувати будуть. А що? Дешево, сердито і рускоскрепно. Ну і що важливо, більше грошей на дрони, ракети, а не на от це от все.
Издревле на Руси в центре больниц располагался храм, а за каждым лечебным учреждением был закреплен священник. К сожалению, эта добрая традиция была утрачена, но сейчас, благодаря усилиям Министерства здравоохранения России, Синодального отдела по благотворительности и при поддержке Министерства труда и социальной защиты России ведется работа по развитию больничного служения.
Ну прекрасно, поставили попа замість операційного стола і давай лікуватись. Путін, походу, уже таких курсів лікування попроходив, попроходив, але не допомогло.
Все познается в сравнении. И вы знаете, вот достижения даже ваших коллег в зарубежных странах, там ведь это дорогостоящая, дорогостоящая Платная медицина в некоторых, ну, скажем, за, за океаном, да, она хорошая, уровень хороший. Но там человек на пороге, на пороге медицинского учреждения может умереть. Вот у нас ничего подобного не должно никогда происходить. У нас э, многие вещи достались нам еще из прежних времен, еще из советских времен. Мы, безусловно, должны э, в свою работу строить на этих морально-нравственных принципах внимания к человеку.